Переїхав із Донеччини до Луцька, а вже через тиждень правоохоронці вилучили у нього майже пів кілограма наркотиків. дев'ятнадцятирічного юнака будуть судити за зберігання психотропів із метою збуту. Наразі хлопець перебуває у слідчому ізоляторі. Чи можна його відпустити на волю, поки немає вироку, сьогодні вирішували у Луцькому міськрайонному суді.
Сам юнак категорично проти відеозйомки. Мовляв, дуже молодий, має багато знайомих і не хоче, аби побачили, за що його судять. Адвокат підсудного Олександр Петриченко теж категорично проти потрапити у кадр. Навіть силует адвоката під забороною. Правоохоронці затримали юнака шостого листопада, приблизно тиждень, як він переїхав до Луцька із Донецької області. Слідчі виявили у біженця майже пів кілограма психотропів. Молодик ризикує провести за ґратами до дванадцяти років. Аби його судила колегія із трьох суддів, не хоче.
Хочете, щоб один суддя слухав, чи може бути троє? Один?
Де юнак буде на час судового розгляду? Прокурор наполягає, аби його тримали під вартою. Мовляв, є ризик, що може переховуватися і знову вчинити злочин.
Обвинувачений Черненко обвинувачується у двох особливо тяжких злочинах, за які передбачено покарання від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. А тому у разі визнання останнього винуватим, останній може ухилятися від суду. Крім цього, у ході досудового розслідування даного кримінального провадження також було встановлено і ризик. Це можливість обвинуваченого Черненка, перебуваючи на волі, незаконно впливати на свідків.
Свідків у цій справі двоє – працівниця пошти і орендодавець, у котрої юнак знімав житло. Як правоохоронці вийшли на його слід. Кажуть, хлопець отримав посилку із психотропами.
Підозрюваний офіційно ніде не працює, не одружений, не має стабільного джерела доходу. Єдиним фактично джерелом доходу є його незаконний промисел. А тому вважаю, що він може вчинити і інше кримінальне правопорушення, перебуваючи на свободі. Крім цього, хочу звернути увагу суду на кількість вилученої психотропної речовини, враховуючи те, що п'ятнадцять грам пі ві пі це вже вважається особливо небезпечною психотропною речовиною в особливо великому розмірі. В даному кримінальному провадженні було вилучено майже в тридцять разів більше заборонених речовин.
Сам підсудний і його адвокат не заперечували проти тримання під вартою.
Суд приходить до висновку, що клопотання про користі задовольнити, продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Черненка на шістдесят днів.
Як згодом нам розповів прокурор, випадків, коли молодь береться за наркотичний промисел, торгують психотропами або вживають їх, стало ну дуже багато.